Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» разом з нами. Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, президент говорить про те, що війна з Росією вийшла на новий етап. Чи помічаєте ви це на своєму відтинку фронті, фронту, де ви воюєте, а ви служите саме на Бахмутському напрямку? Скажіть, чи посилюється там тиск ворожий? Якщо раніше Бахмутський напрямок фігурував у зведенні Генштабу як той, на якому ми також наступаємо, то тепер він зник як такий, там, де ми наступаємо. Зараз там є ворожий наступ. Натомість ми тиснемо на Мелітопольському напрямку.
Безпосередньо росіяни на Бахмутському напрямку продовжують активні штурмові дії. Зокрема, це відчувається в Білогорівці, в Спірному, зараз активно дуже на Хромовому, на Кліщіївці. Наші сили оборони безпосередньо перейшли до маневреної оборони у зв'язку з тим, що погодні умови не дозволяють проводити більш якісно виконувати штурмові дії. Знизилась от якість логістичного забезпечення. Чому? Тому що дороги розмило, але воно на тому ж рівні залишається стабільним, яке потрібно для забезпечення передової лінії. На даний момент от в Хромовому склалася така критична ситуація. Буває, що позиції переходять з рук в руки там, але особливої загрози, прориву чи ще щось на даний момент немає. Хоча росіяни закидають просто м'ясом, тобто на одного піхотинця припадає приблизно до двадцяти-тридцяти особового складу ворога, тобто нагнаний той особовий склад, який перебував безпосередньо в Бахмуті, який перебував безпосередньо в підготовлених уже, в непідготовлених позиціях для штурму, пішов в атаку і намагається розвинути якийсь тактичний успіх в напрямку міста Часів Яр. Але в дев'яносто дев'яти відсотків випадків все безуспішно. Тобто тактичного успіху на даний момент росіян нема. Наші сили перейшли на даний момент до активної оборони, до активного забезпечення лінії бойового зіткнення, тобто розвитку інженерних загороджень, мінних загороджень, ходів сполучень. Е, так само і противник, якщо брати, наприклад, напрямок четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», то тут росіяни розкапуються, намагаються розкапуватись, намагаються теж накоплюватись, але завчасно виявляються та знищуються завдяки нашим підрозділам, які безпосередньо несуть службу на лінії бойового зіткнення. Також активно гатять з артилерії та мінометів по населеним пунктам.
Збільшилась, значно збільшилась кількість виконання вогневих завдань підрозділами артилерії противника. Це пов'язано з тим, що вони е, намагаються створити якусь певну ескалацію на даному напрямку, щоб відтягнути наші сили з більш успішних напрямків, де в нас йдуть активні дії. Це пов'язано з тим, що їм підвозять боєприпаси, з розвитком, безумовно, еф пі ві-дронів, які набагато активніше, частіше стали застосовуватися з їхнього боку, але це не повпливало ніяк на якість, тобто кількість є, якості немає. І поки ми тут маємо паритет, тому що в нас безпосередньо йде е, ураження техніки та особового складу росіян, е, яке орієнтоване на якість. Тобто, якщо один раз, і більше до цього питання не повертатися, так би домовити. На даний момент також збільшилась кількість застосувань.
Я, я тут хочу уточнити, Денисе, вибачте, що я переб'ю, якість якось пов'язана із, скажімо, нашими можливостями по кількості снарядів, тих, що ми можемо випускати, чи ні?
Звичайно, тої кількості снарядів, яка є на даний момент, безпосередньо вистачає для того, щоб забезпечити активну оборону, забезпечити відбиття штурмів м'ясних, неважливо яких, просто штурмів противника, але безпосередньо для переходу до якихось наших штурмових дій, то нам, звичайно, не вистачає того забезпечення, що є на даний момент.
Угу.
І на це слід звернути увагу. Тобто люба книжка, яка пише, що е, співвідношення має бути більше, ніж один до трьох.
Зрозуміло. І ще щодо маневреності хочу запитати вас.
Е,
Вона звузилася, ви сказали. Як це позначається на роботі артилерії? Тому що, ну, зрозуміло, мінометні розрахунки, вони більш маневрені, а артилерія, особливо важка артилерія.
важка артилерія теж більш маневрена. Тут як міномети, так і артилеристи, вони не стоять на місці, тобто це міжпозиційні маневри, внутрішньопозиційні маневри, які використовуються в активній обороні. Е, звичайно, є такі от позиції, які йдуть, наприклад, на вкоп, коли створюється безпосередньо такий от бруствер, як нормандська лінія від, в сорок четвертому році.
Угу.
І коли гармата наскільки захищена, що їй причинити якийсь, яку шкоду надзвичайно важко. І це дозволяє доволі таки довго тримати її на одній позиції і, і Звичайно, коли розрахунок стріляє з укриття, то це взагалі супер. Але ми переходимо в більшості випадків до якості, тобто це е, маневри, тобто це застосування тієї ж самої техніки. Росіяни її менше застосовують, тому що вона відразу ж уражається, тільки вони намагаються щось зробити, е, вони відразу, е, на них від, на техніку відразу звертають увагу наші еф пі вішники, на техніку відразу звертають увагу наші артилеристи та інші вогневі засоби, які безпосередньо е, учас-, е, приймають участь у відбитті штурмів. Е, але є нюанс, що росіяни е, збільшили кількість так званої масов, е, масової артилерії, тобто е, якість цієї артилерії е, рівняється там нулю, але от випускати кудись туди снаряди, от в них є така тактика. Тобто поки там іде живий щит, поки вони накопили там ці загони ахматівців, Шторм Зет, ще, ще якихось мобілізованих, непідготовлених, і намагаються просто м'ясом закинути, їхня артилерія кудись туди стріляє, аби було.
А вони всі, а вони всі не підготовлені, чи там є навчений особовий склад?
От, це, якщо брати по особовому складу, то шістдесят відсотків безпосередньо тих людей, які йдуть штурмувати, вони не підготовлені. Вони використовуються просто як гарматне м'ясо. І росіян абсолютно це все влаштовує. Так, імперія зла завжди цим славилася. Е, якщо вони не хочуть іти, то ззаду виставляють так звані розрахун-, розстрільні розрахунки або військово-польові суди по-їхньому. І е, вони перед штурмом, буває, розстрілюють людей, щоб люди йшли в штурм, або безпосередньо відступаючи, відступаючи загони, які втрачають в ста відсотках випадках, ці загони втрачають дев'яносто п'ять відсотків особового складу. Вони навіть кидають поранених, кидають вбитих, їм все одно на них. А сорок відсотків вже безпосередньо це підготовлені на, до штурму загони. Е, наприклад, якщо брати з ста чоловік, то е, десь чоловік тридцять це буде підготовлений загін, який готується безпосередньо на місцевості, яку будуть штурмувати. Е, і їх вже більше прикривають. Їх прикривають танки з закритих вогневих позицій, їх намагаються прикрити еф пі вішники, е, їх намагаються прикрити ці шістдесят відсотків гарматного м'яса, яке е, намагалося до цього штурмувати.
Спасибі вам, дякуємо за, дякуємо за вашу службу, дякуємо за те, що долучилися і прокоментували.
Але такі загони ми
Денис Нагорний, майор Нацгвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж».
Ну,